Інформаційний марафон на телеканалі TV7+ триває, і ми продовжуємо вам розповідати про найактуальніше зі світу України та Хмельниччини. Зокрема, у студії для вас працює Тетяна Дублянко. Ну і далі в нашому етері більше аналітики. До нього доєднується СВІТЛАНА КУШНІР, політична експертка. Пані Світлано, доброго вам дня і слава Україні!
Героям слава, всіх вітаю. Дуже рада повернутися до ефірів всій команді, хто в кадрі, за кадром, TV7+ Хмельницький. Довгих років перебування в ефірі. Ну і, звичайно, всім нам перемоги, віримо в це щиро.
Пані Світлано, ми також раді, що ви знову з нами і, власне, продовжуємо наше з вами спілкування, як завжди, про найактуальніше. Отож, після того, як Трамп запровадив мита на імпорт товарів із понад 180 країн, більше як 50 країн звернулися до Білого дому з проханням розпочати торговельні переговори. Про це заявив директор Національної економічної ради США Гегсет. Гегсет зазначив, що не вважає, що мита матимуть великий вплив на споживачів у США. Він також заперечив, що мита були частиною стратегії Трампа з обвалу фінансових ринків, щоб змусити федеральну, власне, резервну систему знизити процентні ставки. Дійсно, те, що зараз відбувається на фінансових ринках, просто жахає. Ми бачимо про те, що Китай, ми бачимо Париж і так далі, просто в збитках. Криптовалюта аналогічно впала, славнозвісний біткоін, власне, рекорди б'є по теперішній низькій ціні. Аналогічно навіть криптовалюта Трампа на 90% впала ну і з піковим саме. Отож, пані Світлано, дійсно, водночас Трамп зазначає, що він спілкувався з, власне, представниками різних технологічних компаній, які також втрачають, і вони його не винуватять у цьому. Тож, власне, дійсно, чи усвідомлює, знаєте, основною темою нашої розмови буде дійсно, чи усвідомлює Трамп наслідки своєї політики на увесь світ?
Ви знаєте, ми мало знаємо про Трампа насправді, не дивлячись на те, що про нього багато написано. Чи може це бути далекоглядною позицією для того, щоб спровокувати рецесію? І коли ти вперше заходиш в рецесію, ти з неї швидко вискочиш. А окрім того, мита, які будуть запроваджені, вони дадуть можливість зараз Сполученим Штатам Америки вибудувати нову економічну політику з країнами світу. Не через Світову організацію торгівлі, не через транснаціональні корпорації, а в двохсторонньому форматі держава з державою. Знаєте, в Україні багато є проєктів, які фінансуються європейцями за програмою City to City, тобто місто в місто. І Хмельницький, до речі, теж входить в цю програму. Слава Богу. Так от, мені здається, що, можливо, Трамп десь прочитав про неї і вирішив, а чому би не зробити країна країні?
З іншого боку, а якщо ми подумаємо в іншому розрізі, окей, почалося просто виробництво, ну, в шалених масштабах автомобілів, якихось ще деталей, чогось того, що експортує Америка. І тут питання, а чи багато країн під час рецесії, під час економічної кризи будуть спроможні багато купляти? Адже рецесія – це тормоз економіки, це завмирання, ну не припинення, але зниження обсягів торгівлі, це капсулювання країн для того, щоб зберегтися, для того, щоб економічно вистояти під час криз. Тому тут таке, знаєте, питання цікаве. Окрім того, ви згадали в підводці, пані Тетяна, про мільярдерів. Так от, поки що у них терпіння не залишилося, але за час, поки Трамп, до речі, сьогодні всі світові ринки, ну, азійські, тому що у них там раніше все відбувається і починає сходити сонце, так от, я хочу сказати, індекси бірж, вони все падають і падають.
Угу.
Fox News перестало друкувати котировки акцій.
Угу.
Вперше за 28 років. Остання така велика криза з таким рівнем падіння була у 1997 році. Що це означає? Це означає, що якщо такі дії були не продумані, не спрогнозовані і до них не були готові, а ми бачимо, як просів фондовий ринок Сполучених Штатів Америки. За декілька днів після введення цих мит він просів на 6,6 трильйонів доларів. Трильйонів! Я навіть, ну це навіть важко уявити. Це може означати, що або це було продумано, і тому поки що багатії, найбагатші люди терплять, бо знають, що потім буде, знаєте, як то кажуть, наздоженуть і зароблять, або вони просто в шоці від непродуманості економічних наслідків такої політики. І ми тут з вами лише в статусі спостерігачів. Єдине, що можу сказати, для України мінус в тому, що, можливо, Америка перестане нам так багато допомагати, хоча вона вже нам перестала так багато допомагати за часів каденції нової адміністрації Білого дому. А з іншого боку, Україна на такому дні економічному, що нас оці хвилі, оці бурі і збурення і ці всі кризи особливо вже не хвилюють, не шелехтають. Да? А, власне, ми просто в ситуації, коли ми воюємо, і нас більше підкошує ця обставина страшна, трагічна, кривава. До речі, Товариш Трамп, ви ж обіцяли за 24 години в Україні припинити війну. А нащо ви видали індульгенцію Російській Федерації? Адже в цьому списку, на цій таблиці, на цій дошці, де були ці всі мита і відсотки мит, не було Російської Федерації. І лише згодом, через декілька днів, хтось з адміністрації Трампа, буквально це вчора, чи може навіть сьогодні вночі, вийшла інформація, що Російської Федерації там немає в цьому списку, тому що з Російською Федерацією ведуться перемовини. Стоп, хлопці! То перемовини про мир в Україні чи перемовини про економіку і розвиток економічних відносин між Сполученими Штатами Америки і росіянами? Про що тоді мова? І отут дуже багато запитань, на яких у нас поки що немає відповіді. Будемо за цим спостерігати.
Знову ж таки, знаєте, говорять про те, що ми не ввели мита, тому що, власне, зараз йде переговорний процес з Росією, а з Україною, відповідно, що немає, власне, переговорного процесу. Взяти рідкісноземельні матеріали, так, про це також йде мова з Україною. Чому тоді в Україні 10% мита? Але, власне, також Трамп назвав оцей от весь стрибок, так би мовити, донизу, так, навпаки, падіння, ліками так званими. Сказав, що це ліки і так далі, і тому подібне. Щодо Європи, то він сказав, що США не можуть витрачати 1,9 трильйона доларів на торгівлю, а потім витрачати купу грошей на НАТО для захисту Європи. Я говорив із лідерами багатьох країн, вони усі хочуть угоду, але дефолту торгівлі не буде. Технологічні компанії не звинувачують мене у введенні мит. Ви знаєте, власне, от Європа і так далі, якщо ми говоримо заяви з Європи, вони говорять, що ми ведемо щось у відповідь, але ми відкриті до діалогу. Наскільки дійсно для Європи це стане болючим, так, і наскільки Європа готова поступатися, і чи готова взагалі платити ці кошти Сполученим Штатам?
Давайте трошки політики, геополітики, а потім перейдемо до економіки. Отже, якщо Вашингтон хоче відірвати, як дуже багато експертів говорять, Китай від Російської Федерації, і робить зараз дуже багато чого, і хоче розірвати цю вісь Берлін, Москва, Пекін, то дії, які зараз веде адміністрація Білого Дому і сам Дональд Трамп, вони нелогічні. Бо таким чином вони ще більше роблять дифузію двох економік Російської Федерації і Китаю, Китайської Народної Республіки. Вони ще більше один в одного проникають, вони ще більше прив'язуються не до долара, а до китайського юаня. До речі, якщо Трамп хоче ризикнути, щоб долар перестав був резервною валютою світу і розрахунковою валютою світу, і посилився юань, то він робить це дуже логічно і правильно. Питання, хто йому так підсказав. Тобто, якщо подивитися на економічну ситуацію в Сполучених Штатах Америки до приходу Дональда Трампа, вона була десь місцями, звичайно, з проблемами, як і скрізь, але вона була стабільна. Те, що зараз почав Трамп, Ну, не виглядає логічним. Ну, я ж кажу, можливо, в нього якийсь є такий великий стратегічний план, ми про це дізнаємося, і оп, і Америка знову стане великою і потужною. З іншого боку, Китай, дивлячись на все це, раптом зрозумів, що він може це використати. І не лише в торгівельних відносинах, і не лише збільшуючи свої мита на відповідні товари з США, але і підтримуючи Росію, але і торгуючи з Росією. І тоді повертаємося до вашого питання економічного. А якщо треба розірвати, верніше, не дати сформуватися вісі Берлін, Москва, Пекін, то чому Сполучені Штати Америки приймають на себе політику ізоляції і відтинають Європейський Союз? Ви за 3 роки широкомасштабного вторгнення в Україну, 22, 23, 24, фактично вимили з європейського континенту, з Євросоюзу великі транснаціональні корпорації, там хімічна промисловість, яка була залежна від енергоресурсів, і інші якісь масштабні речі. Там можна навіть згадати, Volkswagen 30 тисяч своїх співробітників має звільнити, тому що, ну, каже, там за океаном дешевше робити ці машини. То вам не потрібна Європа? А якщо вам не потрібна Європа, і ви звільняєте ринок, це ж фактично, що таке мито? Да? От такі забори, да, та паркан.
Угу.
У кого вищий, то попробуй його ще перепригнути. Власне, ворота дуже маленькі залишаються. Якщо вам не потрібна Європа, то ця Європа буде потрібна тому, хто не прийде на цей ринок, а прийде сюди Китай. То яку вісь Берлін, Москва, Пекін намагаються зараз розірвати в Білому домі? Я бачу лише зшивання, причому грубо, білими нитками, бо у нас там махає прапорець перемир'я, миротворців, навіть премії миру за те, що припинили війну в Україні, обіцяли Трампу. Ось такі можуть бути наслідки. І тоді питання до політичних радників Дональда Джей Трампа. Може, там якісь заслані проросійські козачки, я вже не знаю, як це по-іншому прокоментувати, трошки це саркастично, але ну нелогічно, зовсім нелогічно те, що відбувається.
Ціна російської нафти «Уралус» впала до $50 за барель. При $40 нафта стане нерентабельною. Бюджет Російської Федерації не буде заробляти на видобутку нафти. Окрім того, власне, Трамп і висловився в дверях, як завжди він полюбляє це робити, щодо того, що, знову ж таки, закликав Росію припинити вогонь, сказав про те, що він незадоволений тим, як себе поводить Російська Федерація.
Власне, ну це так досить м'яко сказано, якщо говорити про те, що висловив Білий дім після удару по Кривому Рогу, де загинули і діти, і взагалі і мирне населення нашої держави. Балістичні ракети вбивають населення України. Не сказано було, які, що це російські, зокрема і Володимир Зеленський сказав про те, що невже в Білому домі не вистачило, власне, отої снаги і взагалі сміливості визнати, що це російські ракети вбивають. Власне, в Кремлі своєю чергою заявили, що Путін підтримує ідею щодо необхідності припинення вогню в Україні, але спершу потрібно відповісти, власне, на цілу низку запитань. Це пов'язано із планом подальшої мілітаризації Києва тощо. Тому всі ці нюанси, які раніше на порядку денному і будучи солідарними з ідеєю про необхідність якнайшвидшого припинення вогню, ми повинні забезпечити наші інтереси і пояснити ті самі аспекти, про які я говорив. Про це сказав Пєсков. Власне, тобто Російська Федерація продовжує наполягати на своєму і на словах, як завжди, вони нібито готові, але на ділі ми маємо такі жахливі удари по Україні, які спричинають загибель мирного населення. Власне, невже Трамп цього і досі не бачить? Своє якесь незадоволення таке дуже м'яке в дверях, так між стрічками, знаєте?
Перше, щирі співчуття всім родинам загиблих в Кривому Розі. Сьогодні перші похорони вже. 9 дітей загинуло просто на дитячому майданчику. Друге, майже добу знадобилося, майже доба знадобилася посольству США в Україні для того, щоб в співчуттях до дня трауру, який був учора, 6 квітня, в усіх областях казати, що це були російські ракети. Третє, стосовно того, що розуміє чи не розуміє Трамп. Трамп живе в своїх уявленнях і ілюзіях про війну. Але вони чомусь вважають, ну, Трамп чомусь вважає, що в Україні ми саме маємо поступитися, будучи жертвою російської агресії, територіями, забути про смерті тисяч українців, мирних, цивільних, які просто спали в своїх ліжках вночі, коли прилітають шахеди, про загибель тисяч українських захисників, які зараз гинуть на фронті. Ми маємо поступитися всім, бо йому, бачите, так вважається, що раз Росія більша країна, то вона має перемагати. Він живе в уявленнях, як дуже багато моїх колег говорять, він людина, яка сформувалася у 70-х, 80-х, в плані політичному, не економічному, зрозуміло, він набагато старший людина. Але в 70-ті, 80-ті це той період його якогось золотого віку, як він вважає. От він з тими категоріями ще міряється. Тепер стосовно того, а чому така реакція Білого дому, і ми пам'ятаємо, як Трамп минулого тижня сказав, і обурений, і розлючений, і ні одна сторона, ні Україна, ні Росія чомусь не хочуть миритися. А Сполучені Штати Америки з моменту, коли сталося широкомасштабне вторгнення, і навіть раніше, були нашим стратегічним партнером. І раптом змінилася політична ситуація, і партнер вирішує, а тепер я не буду партнером, я тепер буду третейським суддєю. Я вирішив, що між вами двома є схватка, і я буду тепер тим рефері. Звичайно, що сторона, яка до цього бачила в Сполучених Штатах партнера, ну тобто Росія і Путін, не дуже довіряють такому рефері. Ну, піддавки вони граються, Путін грається з Трампом в піддавки. Саме тому ті портрети Путін дарить, представники Путіна дарять портрети Трампа, кажуть, що молиться за здоров'я Трампа сам Володимир Володимирович Путін. Путін грає в піддавки, а дивлячись на цього рефері, якому він не довіряє. А Україна взагалі в шоковому стані. Ми пам'ятаємо, як ми всі з вами, ну просто це було таке збурення, коли Сполучені Штати, ну, частина Сполучених Штатів Америки в вигляді того Джей Ді Венса і того ж Трампа в овальному кабінеті вичитували президента Зеленського, говорячи, що у нас погані позиції, тому ми не маємо казати нічого спроти. Ми маємо. І український народ і в 2014 році, і в 2022 році став тією силою, яка змогла сказати ні, яка вразила політиків, які десь там поза людське око в кабінетах вже, знаєте, на картах все поділили і розподілили. І наш голос, наша сила, наша єдність фактично змінила для дуже багатьох і економічно, в тому числі, плани. Тепер стосовно угоди, копалин, всього іншого. Ті варіації, які ми бачимо, це дуже погана ситуація для нас. З іншого боку, знаєте, дивлячись на той же Азербайджан, який теж починав, коли від 70% його нафтопродуктів, нафти там, і газу, і того, що він добував, було у іноземних партнерів, а зараз цей паритет змінився, тепер 80% того, що отримує прибуток від своїх копалин, це дохід Азербайджана. Можливо, нам потрібно повчитися тому, як рок за кроком поступово змінювати ситуацію. З іншого боку, Глядячи на Сирію, там, де були компанії американські і щось добували, там було тихо, там було мирно, там по периметру стояли війська Сполучених Штатів Америки, і там було життя. Там воно і зараз продовжується, це життя. Тому однозначно, якщо припинити війну в Україні, просто припинити бойові дії можна шляхом того, що сказати американцям: дивіться, оці ресурсні можливості на Донбасі будуть ваші, розробляйте, то, скоріш за все, там з'явиться цей експедиційний корпус військово-морських сил чи
Угу. Та або Збройних сил Сполучених Штатів, які, власне, можуть стримувати російського диктатора, але питання в тому, власне, чи погодиться Путін відвести свої війська. Ну, можливо, тоді вже Трампу буде безпосередньо говорити з ним, тому що дійсно, от щодо рідкоземів, якраз таки Україна і США вже цього тижня обговорять новий пакет угоди щодо рідкоземів. Власне, до Вашингтона відправлять переговорники від Міністерства економіки, закордонних справ, юстиції та фінансів. Ну, власне, на цьому ми, пані Світлано, дякуємо вам. Отож, СВІТЛАНА КУШНІР, політична експертка, була з нами.